Освіта у подарунок для багатодітних малозабезпечених сімей продовжують робити добрі справи. Соціальна кампанія під такою назвою тримає, триває майже два роки. І з початку червня з'явилися ще одні партнери – мережа центрів із вивчення англійської мови. Вони влаштують для дітей майже півсотні безкоштовних занять.
Для них це не заняття, а звичайна гра. Ось так в рамках кампанії «Добрі справи» діти отримали ще одну нагоду безкоштовно вивчати англійську мову. Впродовж сорока занять вони пройдуть перший курс навчання. На курси безкоштовної англійської мови запросили вісімнадцять багатодітних сімей.
Букви різні.
Угу.
Слова. Щоб на роботу гарно пішов.
А на яка це має бути гарна робота?
Ну там столяром чи ще комусь.
Зрозуміло. А для того треба знати добре англійську мову.
Так.
Так?
Turn around, turn around, okay? Once again, up, up, and down, down, and turn around, turn around, okay?
Методика викладання тут особлива. Музика, танці та співи сприяють запам'ятовуванню нових слів.
У мене є один великий вірш. По діброві й вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
То ти цей вірш маєш розказувати англійською мовою?
Так.
А за скільки часу ти маєш вивчити мову, щоб розказувати такий вірш?
Десь дві години.
Повний курс навчання триватиме впродовж літа. За цей час діти зможуть вивчити нові слова, граматику та вимову.
Собі середньостатична сім'я може дозволити, але оскільки е, дітки є з малозабезпечених сімей і не всі можуть е, вивчити англійську мову, яка є дуже потрібна сьогодні, от саме тому ми вирішили долучитися до соціальної кампанії «Добрі справи». Ми дуже раді, ми дуже тішимося з того.
Батьки раді такій можливості, адже платні курси іноземної мови для багатодітних сімей часто недоступне задоволення.
Взагалі курси дуже дорогі, дуже дорого коштують, і тому ми хапаємося за любу можливість. Вони старші вчилися, дуже їм сподобалося, покращилися знання, впевненіше себе почувають на уроці.
Відвідувати заняття можуть діти від шести до восьми років. Згодом планують збільшити і вік учнів, і кількість груп.
І ми дуже раді, що нас підтримують нові партнери, що до нас долучаються нові підприємці, а також що вони пропонують свої ідеї і спільно з нами реалізовують. І якраз цей напрям з англійською мовою дуже хороша справа, оскільки діти отримують змогу вивчити іноземну мову за цікавою методикою.
Very good, let's open the door. Who is it?
За два роки кампанію «Добрі справи», яку проводить міське управління внутрішньої політики, підтримали майже дві сотні підприємців. Ірина Шубінець, Богдан Іванський, наш репортер.
Yes, very good. Yes.